Ще з давніх часів доброта, милосердя, благодійність була в традиціях нашого народу. Цілком природним і закономірним вважалося допомогти знедоленому й нещасному, поділитися шматком хліба, дати притулок бездомному, захистити старість і немічність, порятувати хворого чи каліку, заступитися за беззахисного і скривдженого. Доброта і чуйність, співпереживання і щиросердність, уміння розділити чужий біль, вчасно підтримати у важку хвилину, розрадити в горі і біді – це в характері нашого народу. Доброта і милосердя багатоликі, потреба в них повсякчасна, навіть тоді, коли немає біди, навіть там, де твердь земна не хитається під ногами. Не треба шукати спеціального приводу робити добро, воно повинно йти від серця. Добро робить людей сильними та щасливими. Добро вчить піклуватися про своїх ближніх. Милосердя й доброта як два крила, на яких тримається людство. Пам'ятаймо про це. Хіба чекати плати за добро? Нехай в руці зламається перо, нехай твоя зламається рука. Що за добро добра собі чека? Добро твориться просто, ні за так, так, як цвіте і опадає мак, як хмарка в'ється і сміється пташка, як трудиться мурашка, оропашка. Хай сіє зерна скрізь метка рука, і в океан добра тече ріка, і не зросте із нього ковила, лиш так змагаймо океани зла.
А в нього добре серце, як сонце, воно сміється, очі твої.